Всім привіт! Це канал Military Model, звати мене Денис, і сьогодні у нас на огляді буде огляд набору для побудови моделі автомобілю PKW Kfz.1. Я не буду оглядати весь цей набір, це буде виключно огляд даної машинки. Впродовж огляду я наведу декілька причин, чому саме цієї машинки набір купувався, тому що це більш вигідно. До речі, так, у ICM дуже багато старих моделек представлено у вигляді таких наборів діорама-сетів. Це діорама-сет 3503. І купити три автомобілі було значно вигідніше, ніж купувати їх окремо. Отже, повернемося до даної машинки. Чому саме огляд її? Бо, власне, цього набору це була перша модель, яку я хотів би побудувати, оскільки, на відміну від інших типових представників таких, назвемо це, кюбельвагенів Другої світової, а це були спрощені такі цивільні автомобілі для використання в армійських цілях, і, в принципі, автомобілі побудовані для армійських цілей, також спрощені, з відкидним верхом, з такими уніфікованими дверцятами. До речі, там у Мастербокса є декілька варіантів Мерседесу 170-го під Кюбельваген. До речі, щодо цієї машини і у ICM є ціла велика кількість даних автомобілів. Є цілий набір діорама сет, де можна придбати одразу три версії даного автомобіля. Це з кулеметною установкою зенітною, броньовичок, не броньовичок, а джипчик такий, як тут, і автомобіль з радіозв'язком. В принципі, в цьому наборі ще є Хоріх 108 та Mercedes. Можна сказати по цим машинам, що як представники типового німецького автопрому. Так як даний автомобільчик збирався фірмами Stoewer, BMW та Hanomag, якщо не помиляюсь, тобто можна рахувати за BMW. Хоріх — це, по суті, як попередник Audi і Mercedes, тобто BMW, Audi та Mercedes. Так, власне, по цьому набору повністю показувати цей діорама-сет набір не буду. Пропоную одразу перейти до огляду ливників та інструкції по даному PKW Kfz.1. Традиційно пропоную розпочати з огляду інструкції. Так, як я і казав, виробництво даних автомобілів було на потужностях фірм Stoewer, BMW та Hanomag.
Було випущено 13 тисяч даних автомобілів, проте вони були достатньо складними в виробництві. І так, власне, чому? Так, ще по інструкції маємо типові тактико-технічні розміщені характеристики та фарби, які нам знадобляться для фарбування даного набору. Перший розворот – це схема ливникових рамок та розміщення деталей на них. В принципі, все. Переходимо до огляду інструкції. Перша причина, чому варто побудувати дану машинку. На мою думку, модельки саме таких невеличких легкових автомобілів, вони цікавіші за здоровенні вантажівки, оскільки велика кількість деталізації на маленькій площині виглядає достатньо цікаво. Якщо, наприклад, даний варіант звичайного такого пасажирського, скажімо так, військового автомобіля вам не цікавий, є варіант з радіостанціями на борту. На мою думку, взагалі ці связні машини Другої світової з радіостанціями, з різним обладнанням, вони набагато цікавіші за інші варіанти, оскільки там можна гарно пропрацювати всю цю дрібноту у вигляді панелей радіообладнання. Друга причина – це ходова. Наприклад, мені трохи набридло будувати вантажівки і легкові машини Другої світової, хоча вони мені дуже подобаються своїм зовнішнім виглядом, своїми рішеннями, проте це вже така рутина у вигляді типової рами та ресорної підвіски трохи набридає. На відміну від своїх, скажімо так, побратимів Другої світової, даний автомобіль має, бачите, багаторичажну таку підвіску з амортизаторами, з пружинами, а не з ресорами. На мою думку, це набагато цікавіше. До речі, так, ще така нетривіальна підвіска на Хорьхо 108, а от на Мерседесі звичайна ресорна підвіска, як у типових представників автомобілів того класу. Це якщо розглядати, це майже всі автомобілі, як то американські, радянські, той же там гази, джипи, віліси та все інше. Так, маємо тут цікаву підвіску, багаторичажну, як можете бачити, повний привід і цікава система управління осями. Ну, традиційно для ICM непогано пропрацьований ще й двигун. Якщо додати трохи елементів там проводки, трубопроводів, взагалі матимете дуже гарний фінальний результат. Встановлення двигуна та трансмісії на місце, а також початок побудови корпусу. Нижня частина виконана однією деталлю. Цікаво встановлюється на раму. Як можете бачити, рама тут також не звичайна проста рама. Тут, крім традиційних поздовжніх направляючих, ще маємо таку розгалужену конструкцію під всією площиною корпуса.
Так, далі йде побудова коліс та побудова корпусу. Корпус тут достатньо простий, звичайні стінки, типовий капот, як для автомобілів тієї епохи. Проте цікаво, на мою думку, тут реалізовано елементи передніх крил та освітлення, що ми подивимось далі. Так, цікавий також бампер, цікаве багажне відділення, типове для військових автомобілів Германії того часу встановлення озброєння в салоні. В принципі, самі сидіння і багажне відділення дуже схожі до інших кюбельвагенів тієї епохи. Так, встановлення дверей, встановлення різної дрібноти, такої як там запасне колесо, каністри, інструмент і, власне, цікаве розміщення фар. Так, машина схожа на представників автомобілів того часу, проте якось конструктивно, на мою думку, воно трошки все-таки відрізняється. Маємо такий фінальний результат, декілька схем фарбування. Всі вони тут в сірому такому німецькому панцерграу, тобто виробник не представив інших варіантів фарбування, можливо, їх навіть і не було. Тому вся варіативність в схемі фарбування буде тільки в декалях, які ви на дану модель нанесете. Власне, щодо декалей, маємо ось такий невеликий аркуш з декалями, декілька варіантів номерів WL під Люфтваффе та WH під Wehrmacht Heer, тобто під номера Вермахту. Також різні позначки тактичні та позначки дивізій, в яких дана машина була на озброєнні. Тепер пропоную перейти до огляду ливникових рамок. Ливникових рамок тут небагато, всього 5, тобто модель можна рекомендувати навіть моделісту-початківцю, або взяти як модельку вихідного дня. Так, перший ливник, ливник A. На ньому розміщені основні деталі кузову, двигунів, точніше двигуна, та рами з підвіскою. Рама тут виконана однією великою деталлю, вам вже не доведеться якось правильно збирати та позиціонувати елементи рами, все вже зібрано. Залишається тільки встановити елементи підвіски, двигун та раму на неї. В принципі, Сам корпус автомобіля також представлений на цьому ливнику. Тут можете бачити і сама основа корпусу, бічні стінки, передня стінка, скажімо так, пасажирського відсіку, вона і собою являє перегородку між пасажирським відсіком та відсіком з двигуном. Елементи капоту, крил, радіатору, елементи складеного тентованого верху. Можете бачити непогано пролиті елементи деталізації по самому корпусу. Прикольні зроблені насічки в місцях, там, де будуть розміщатися особовий склад. Такий рифлений пол. В цілому дуже непогано та цікаво. Наступна ливникова рамка. Ливникова рамка B. Менше за розмірами рамка. На ній маємо елементи запасного колесу, вихлопна система, інструмент у вигляді лопати, деталізація двигуна у вигляді цього основного ременю та, скажімо так, роликів, валиків під ремнем для приводу різних механізмів двигуна. Дрібноти у вигляді цього пропелеру для охолодження системи та різноманітні ручки. Далі, ливникова рамка, що дублюється, це ливникова рамка C. Вона виконана тут в двох екземплярах. На ній виконані основні колеса, права та ліва дверцятка, передня та задня, вони, в принципі, між собою схожі, тому і дублюються. Елементи підвіски передньої та задньої, пружини, озброєння та різні рычаги. Можете бачити тут для елементів підвіски. Також крюки буксирувальні, дворники та ручки. Також все відлито достатньо чисто. Гарний малюнок протектора на колесах. Колеса складаються з двох частин. Зовнішньої з, скажімо так, з біговою поверхнею і тильної сторони колеса з імітацією, по всій видимості, з імітацією гальмівних дисків. І остання ливникова рамка D. Рамка з прозорими деталями. Тут маємо аж цілих 5 чи 6, 7 навіть елементів вікон, передні, задні, бічні. Але оскільки у нас машина йде не тентована в даному варіанті, скоріше за все будемо використовувати тільки передні вітрові вікна. Плюс два елементи для скляних деталей на фарах. В принципі, така маленька цікава машинка. Якщо тема Позашляховиків Другої світової війни вам подобається, думаю, ця моделька також стане в пригоді. Також зверніть увагу, що у виробника є велика кількість різних варіацій, тому не обов'язково брати цю найпростішу, можна взяти із кулеметом, з радіостанціями, з тентованим верхом, тому вже залежить від вашого вибору. А на цьому, в принципі, на сьогодні все. Дякую за увагу, дякую, що додивилися відео до кінця. Традиційно бережіть себе та своїх близьких, любіть Україну та допомагайте Збройним силам. Ще побачимось!